П'ять міфів про Mary Kay, у які пора перестати вірити. Друзі, про Mary Kay існує дуже багато міфів. Давайте розвіємо їх. Mary Kay не професійна косметика. Mary Kay – це рівень професійного догляду. Ти отримуєш результати як від косметолога, але в себе вдома, без зайвих витрат часу. Якщо ходиш до косметолога, то тобі Mary Kay не потрібна. Салонний догляд – це круто, але домашній догляд – це вісімдесят відсотків результативності. Mary Kay – твій особистий косметолог кожного дня. Mary Kay – це дорого. За якість класу люкс ціни дуже демократичні у нас. Це не витрата, а інвестиція у красоту і догляд. Mary Kay – гормональна косметика. Mary Kay сертифікована у всьому світі. Проходить жорсткі дерматологічні тестування і зовсім не містить гормонів. Mary Kay – це тільки косметика? Ні, Mary Kay – це спільнота, підтримка і можливість розвитку. Це стиль життя. Не вір міфам, перевіряй на собі. Напиши мені, і я підберу саме твій догляд.